Є момент, коли тобі кажуть зробити щось, а всередині все стискається. Не хочеш, не готовий, навіть роздратований самим фактом, що це треба. Це і є внутрішній конфлікт, зіткнення двох частин тебе. Одна не хоче робити, інша знає, що потрібно. У цей момент в тілі з'являється тиск від когнітивного дисонансу. Мозок не може поєднати «не хочу» і «треба». Але іноді з'являється вікно, мить усвідомлення, коли ти бачиш цей стан збоку. Якщо в цей момент не тікати, а поспостерігати, навіть поговорити із собою, щось усередині змінюється. Стоїки називали це боротьбою між пристрастю і розумом, психологи – інтеграцією частин особистості. А по-простому це момент, коли ти перестаєш змушувати себе і починаєш домовлятися з собою. Ти визнаєш: так, я не хочу, і це нормально, але я можу зробити це спокійно, без насилля над собою, і тоді напруга відходить. Ти вже не борешся, ти приймаєш, і дія стає твоїм вибором, а не примусом.